Вітаю глядачів каналу ВЕЖА. Сьогоднішня наша програма досить незвична. Говоритимемо не про історичні факти, не про пам'ятки архітектури, а про рецепти, які в той чи інакший спосіб пов'язані з нашим містом. Іван Бондарів нам розкаже такі деталі цих рецептів. Вітаю тебе, Іване.
Дякую, привіт.
Ну, і з чого почнемо? Що цікавого прикопав?
Ну, почнемо з того, що дана передача, вона нібито розповідає про кухню старого Станіславова, тобто, що їли мешканці нашого міста. Ну, але це не просто буде банальне якесь пересказування якихось кулінарних рецептів, які там видавалися жіночими журналами у 30-х роках.
Угу.
Там. От я шукав по літературі, по мемуаристиці, от, і найдавніший такий от гастрономічний сюжет я побачив у спогадах відомого польського поета 18 століття Францішка Карпінського. Ну, доки не було Міцкевича, це був фактично такий от, ну, самий передовий продвинутий поет от поляків.
Угу.
І він довший час, десь років 8, напевно, мешкав у нас у нашому місті в Станіславові. Він вчився у єзуїтському колегіумі. Це от морфологічний корпус медуніверситету зараз на Майдані Шептицького.
На Майдані Шептицького.
Що він в спогадах своїх пише? Ну, не знаю, чи то відбувалася ця подія в Станіславові, чи вдома, бо він мешкав в село Голосків Коломийського району. От виявляється, що на сніданок їм з малою сестрою давали молоко або пиво <laughs> дітям.
Ого. <laughs>
Я навіть згадую такий епізод, що, ну, сестра була менша, і їли вони разом, ну, напевно, родина була не дуже така заможна, посуду не вистачало на всіх, і от вони їли, з сестрою у них була одна така глибока тарілка, значить, кожен мав свою ложку родинну, да, і от вони, значить, то молоко там чи пиво, там, <laughs> як повезе, коли сьорбали.
Родинна.
Ну, і щось сестра постійно скаржилась, що він швидше з'їдає, бо він, ну, старший був за неї, а їй менше залишається. І тоді він її надурив, сказав, давай так от, ділимо пополам тарілку, значить, от ти зі свого боку їш, я зі свого, <laughs> значить, і все.
Вправніший. Наївна дівчина повірила йому.
Ну, і повірила, особливо не спішила, ну і знову вона пролетіла. Так що, ну і виявляється, що от раніше були досить такі, ну, більш продвинуті, да, <laughs> технології і погляди на виховання дітей. От, наприклад, зараз, якщо продати неповнолітньому там пляшку пива, можна ліцензію позбавити, штраф величезний заплатити.
Ну так, можна позбавитись ліцензії.
У нас торгівля пивом, ну і іншими алкогольними напоями там починається, здається, з 18 років. Так? Ну, а от малий Карпінський ще й з там сестричкою сьорбали це пиво, і нічого їм не було.
Ну, мабуть, тоді ще не довели науковці, що це там шкодить здоров'ю. <laughs> Мабуть, вірили свято в те, що це сприяє. Там вітаміни В12 в пиві міститься. <laughs> Можливо, через те.
Ну, я навіть анекдот такий є, як хлопчик питає тата, говорить: тато, скажіть, будь ласка, а от чому от ми всі однолітки там уже в 9 класі, а я все в шостому та в шостому? Той каже: багато базікаєш, синку, наливай давай. <laughs>
<laughs> Мабуть, це звідти. <laughs> Добре, що наступне нам розкажеш?
Наступне розкажу про борщ. Ну, борщ без нього обійтися не можна, це вже такий бренд український, і, в принципі, це наше досягнення, і не треба цього цуратися, навпаки, треба популяризувати.
А, ну без нього обійтися не можна. Це.
Навіть от містечко Борщів, Тернопільська область, райцентр, вони проводять в вересні фестиваль борщу. Ну, а Борщів нехай проводять себе, ми же маємо оригінальний рецепт. Розповів нам його ніхто інший, як дуже відомий письменник Юрій Винничук. Ну, зараз він живе у Львові, автор багатьох книжок, там навіть його один з кращих письменників України недавно визнали за книжку про Янівський цей цвинтар.
Та.
Ну,
Він книгу року BBC отримував премію.
так. Значить, народився він 18 березня 1952 році і мешкав він в тодішньому Станіславі на вулиці Голубій. Ну, ця вулиця також така, вона цікава, навіть назва її. За Польщу вона називалася Голембія, ну, тобто, ну, голубіна, від того, що там були всі голубятні і жили голубі.
Угу. Угу.
Ну, а радянський, коли ці влада перейменовувала вулиці, ну, Голембія, голуба, ну, то й буде голуба. Значить, ну, <laughs> потім щось і на блакитну перейменувала.
Ясно, так.
Ну, ось. До речі, що цікаво, мешкав він в будинку за номером 11, а сусідкою його в сусідній хаті мешкала така пані Дар'я Цвек, от там вона найвідоміша кулінарка, так.
А, теж відомо.
Ну і, значить, хлопець от дуже, ну, спілкувався часто зі своєю бабусею і от прямо з кухні не вилазив, дивився, от заглядав їй там в руки, що вона там робила. І є недавно в одному львівському видавництві вийшла дуже цікава така книжка, називається вона «Вікна застиглого часу», там є цикл «Станіславівські оповідання», тобто він от описує своє дитинство, якраз проведене так.
Угу.
І от серед цих коротких цих оповідань є такий твір, як «У вічному полоні Різдва», як от родина от його, цього внучка маленького, готувалася до Різдва.
Святкувала, так.
І ось я навіть зачитаю невеличкий такий звідси такий уривок, так, що, ну, саме такий бомбезна страва, от, яку готувала бабуся, це був борщ з вушками.
Я думаю, цікаво буде.
Ось для борщу з вушками заквашувала бабця буряки, добре їх вишурувавши, чистила, краяла на тоненькі плястерки, вкладала до слоїка і заливала ледь теплою водою. Зверху клала скибку житнього хліба, Слоїк зав'язувала марлею і ставила у теплий кут. З дня на день барва бурякового квасу ставала все насиченішою і схожою на вино. На четвертий-п'ятий день бабця усувала піну і зливала до чистих пляшок рубіновий бурячний квас. У щільно закаркованих пляшках у холодному місці він міг зберігатися кілька місяців. Різдвяний борщ був пісним і готувався на ярині – салері, петрушці, моркві, порах, цибулі. Крім цього, мама додавала 4 покраєні буряки, перець, духмяний, гіркий, кавальчик стручка перцю пекучого та лавровий лист. В окремому баняку варилися сушені гриби. Потім обидва вивари, проціджені через ситко, з'єднувалися, а в самому кінці доливався бурячний квас і досипалася дрібненько посічена, засмажена до золотистого кольору цибульки. Цей борщ вражав усіх наших гостей своєю неймовірною червоною барвою. Рідко котра господиня могла домогтися такої барви і такого смаку. В тарілці на дні лежали маленькі пухкенькі вушка з грибами, а на поверхні зблискувала цибулька в сузір'ї позліток олії. Борщ був щедро наперчений, і кожен гість після першої ж ложки відкривав розпашливі уста та проказував: «Ого!». Тобто...
Це, мабуть, була найвища відзнака.
<laughs> Ну ось, фактично, рецепт автентичного борща, який, мало того, що, напевно, більш ніж переконаний, дуже смачний, він ще і потрапив на сторінки, ну, не побоюсь цього слова, світової літератури. Ну, Укрсоцліту точно.
Розкажи нам про те, що вважалось тоді делікатесом на той час, що в архівах та збереглося.
Делікатесом. Ну, наприклад, є така книжка «Харчування українців Карпат». Вийшла вона в 70-х роках радянські, там починається з цитування Леніна, Маркса. Там.
Мгм.
Ну, але якщо відкинути цю ідеологічну, як цю, шелуху, то дуже цікаві там подає автор речі. Наприклад, каже, що в 19 столітті от, клімат у нас, та й зараз, в принципі, <laughs> небагато змінився, був такий не дуже теплий, вдалий, тому от огірки, як правило, ну, тут не приживалися, що було їх мало.
Привозили, так?
Так, а помідори взагалі люди побачили тільки от після, як совіти прийшли вже десь так, ну, в 30-х роках, там, 40-х, після війни вже масово, бо це був щось таке делікатес.
Угу.
Ну, а якщо в 20 столітті помідори це було диковинка, то в 19-му картопля.
Угу.
От картоплю почали тут масово впроваджувати австрійці, щоб запобігти голоду, тому що через різні там посухи, там якісь неврожаї, ну, жито, пшениця, вона дуже така вразлива, а картопля, вона менш вибаглива, так.
Ну, калорійна вона. Як...
І, значить, картоплю масово популяризували, і в 1842 році у нас вийшла книжка в Станіславові в видавництві Яна Міліковського. Це був власник першої в місті книгарні, яка відкрилася в 1820-х роках. І ось він видав такий збірку рецептів. Ну, назва дещо така довга, але практично тоді всі книжки так називалися, таким на кілька речень, що це був новий, вишуканий та найдешевший кухар або спосіб приготування найсмачніших страв з картоплі, а також ужиток їх до різних господарських потреб. Книжечка як для багатіїв, так і для убогих. Ну, от.
Цікаво, як запитували цю книжку у книгарні. Чи є у вас така книжка?
Ну, може, просто там страви з картоплі. Ну і дійсно, там вона має десь близько 100 сторінок. І от цей Міліковський, ну, я не думаю, що він був автор, він просто як видавець, причому він мав філіали і у Львові, і в Тарнові, тобто, хоча база була тут. Розповідав, що з картоплі можна було робити багато чого. Тут і як зробити з картоплі пиво, картопляне вино, картопляна горілка, як їй давати худобі, щоб вона їла, там різні якісь притирання, мазі там, для обличчя. Там. Ну, але все ж таки основну увагу приділялося кулінарним стравам. Ну і, наприклад, там от картопляна зупа є така, там дуже легко її там варити, там 6 або 8 картоплян заливаємо водою, ставимо на огонь, коли вона стають м'якими, розчиняємо збитим яйцем, додаємо масло, перцю, от такий от барматушка така, <laughs> суп-пюре, так.
Якийсь суп-пюре.
Ну, але найбільш мене вразила страва своєю назвою, от картопля в мундирах по-американськи.
Ого.
<laughs> Виявляється, от закордонна, так.
Вона ж звідти привезена, зрештою.
Ну так, з іспанцями, коли вони там новий світ цей підкорили і відкрили. Ну, там, в принципі, готується, як і звичайна картопля, кидається там в воду, трохи підсолюють, але, ну, напевно, щоб, може, краще віддиралася потім шкурка, там, коли вже картопля розвариться, треба кинути грудочку негашеного вапна туди, розміром з горіх фундук. <laughs> От, і потім, значить, нібито вона набуває якогось такого дуже пікантного смаку.
Ну, цікаво. Мабуть, що я не буду експериментувати, але
Ну, я там з жінками, деякими господинями там консультувався. Ну, в принципі, в харчовій технології застосовується така штука, дозволяється, але невеличка.
дозволяю, так? Я знаю, що там амоній кладуть, наприклад, у випічку.
Ну, якщо подивитися зараз будь-який продукт, там на упаковці є 261, там, де <laughs> вапно, напевно, це екологічно чисте, да, без ГМО.
Такі. Але, мабуть, вапно не найгірший складник там. Та важко уявити, як от зараз ми б обходилися без картоплі, то що буквально кожна страва, і навіть той борщ вже з картоплею вариться, ну, бо раніше, здається, не клали його за рецептами. Добре, а я знаю, що ти підготував для нас ще такі секрети, от що їсти, щоб жити довго.
Ага.
Що нам порадиш?
Ну, це трохи так за вуха притягнуто, да, такий заголовок, ну, але так сталося. В 1988 році у Івано-Франківську померла найстаріша мешканка міста. Це була Ольга Дучимінська. Їй було 105 років. Значить, газети перед тим писали, що вона рецепт, значить, довговічності, значить, побитий, хоча там нібито ще з Австрії був якийсь там дідок, що прожив там 116 років.
Угу.
Ну, але менше з тим. Так ось, ця Дучимінська, вона була дуже цікава жінка, вона особисто знала і Франко, і Ольгу Кобилянську, і Соломію Крушельницьку, і в гімназії там вона вчилася, і викладала в школі, і писала, і критику, і критичні статті літературні, там, і перекладала з різних мов. І от коли вбили у Львові письменника цього Галана, ну то прокомуністичного, навіть її там заподозрили, що вона причетна була до того вбивства, її там і в в'язницю кинули, і в таборах вона була.
Угу. Скрізь відмітилося.
Тобто так, вона дуже шлях такий був у неї довгий. І останні роки життя вона провела у нашому місті.
Мешкала вона тоді на вулиці Гагаріна, ну, зараз це Вовчинецька. І, що цікаво, знайшов я один рецепт, який вона надрукувала у такій книжечці кулінарних рецептів, яка називається «Як добре і здорово варити». От вийшла ця книжечка у Коломиї на початку 30-х. Це було таке українське видання, і там от багато жінок зі всієї Галичини от писали, от, що вони можуть, значить, там запропонувати.
Угу.
Ну, там серед дописувачів була і Ольга Кобилянська, там і ще декілька там таких. Ну, а от Ольга Дучимінська, значить, представила якби <laughs> наш регіон, і вона запропонувала таку волинську лакоминку з налисників. Ну, але зразу кажу, от зараз зачитувати рецепт, це трохи, ну, може не сприйметься, тому що
Довго буде. А що там таке з інгредієнтів, можливо, щось було цікаве?
ну, написано такою мовою, тою галицькою, ну, яка трохи незвична.
Угу.
Що треба, ну, що треба? Пшенична каша треба, треба масло, треба якусь там молоко. Ми от пізніше викладемо ці рецепти всі в текстовому на сайті, ну і плюс їх можна буде прочитати в газеті «Репортер», також «Кухня старого Станіславова».
Так, буде на сайті нашому. Угу. Тобто знайти можна буде.
Можна оригінал знайти. Ну і ось вона, от, як це, волинська лакоминка з налисників, це такий, якби, ну, вже напівдесертний такий продукт, тобто його вже подають ближче до вже кінця обіду, коли борщ і картопля в мундирах по-американськи вже з'їден.
Угу. Угу. Ну що ж, ми тоді так підходимо до десерту потихеньку. Ну, розкажи, що ти нам лишив на десерт.
Ну, то не я лишив на десерт. <laughs> Ну, що на десерт? Звичайно, <laughs> торт, що ще може бути на десерт?
Підготував би.
Це як торт всьому голова, <laughs> як то кажуть. Знову ж таки, рецепт це оригінальний тим, що, по-перше, його запропонувала мешканка нашого міста, причому не будь-яка мешканка, досить така відома. Ну, ви, напевно, всі, ну, не всі, а той, хто займається, цікавиться літературою, чули таке прізвище Ірина Вільде, так?
Угу.
От, видатна, значить, письменниця. Вона мешкала у місті Станіславові, написала там от багато речей, от і сестри Речинські. До речі, от книжка написана там ще, ну, багато років тому, але перевидається і зараз. Тобто вона не втратила актуальність, і сучасні видавці, ну, це не так мертві класики, да, що їх там шльопнули там.
Та, там ще, здається, відомі такі метелики на шпильках, так?
Так, за молодість. Ну от, і мама її звали її Адольфіна. Вона була, ця Ірина Вільде, ну, з роду Макогонів, Вільде — це псевдонім.
Угу.
Мешкали вони в районі Княгинина, от де, ну, цей кінотеатр колишній «Патріот», комсомолець, ну, в тому керунку.
Угу.
Значить, після смерті батька якраз вулицю і перейменували на Макогона, от зараз у нас є така вулиця, і от батьки Ірини Вільде поховані на цвинтарі також на Княгинині.
Угу.
І ось в тому самому збірнику, що вийшов в Коломиї, от пані Адольфіна Макогон пропонує рецепт станиславівського горіхового торту. Ну от і навіть сама назва Станиславівський, тобто там, я ж казав, що вся Галичина представлена, але от слово Станиславівський тільки в одному місці зустрічається, і цей торт.
Ну, це таке.
Ну і от можу прочитати, що для того треба. Тоді була така цікава міра, як дека чи деко. Деко – це, ну, 10 грам, тобто от потрібно 21 деко муки. І тут же є таке, якби пояснення, 4 копясті ложки. <laughs> Потім 18 дек свіжого масла. І знову таки 3 вершні ложки. <laughs>
Це, мабуть, така міра ваги була.
Ну, яка тоді так, значить, треба соку і шкірку з половини цитрини, ну, лимону, 15 дек або горнятко цукру, одне яйце, один жовток, 15 дек мелених горіхів або мигдалін. Ну і все це діло. Там пекуться коржі, перекладаються такою масою, то там от є все діло, як воно там готується.
Ну, це. Угу.
Ну і зверху поливаються, як вона пише, шклицею. О, що таке шклиця, я довго думав, ну нарешті ми підказали, що це, напевно, шоколадна глазурь, така от цей торт.
Угу.
Ну, будемо сподіватися.
Ну, типу як шкло, та.
Ну, можливо, да, таке <laughs> похідне, так.
Від того похідне якесь.
Ну і ось такий торт, також повний рецепт його можна буде потім прочитати вже на сайті. Ну, думаю, чому не спробувати таке приготувати рецепт, якому там вже, ну, скільки, 32-й, так, і 13, 80 років вже є.
Ну, вже та.
<laughs> Так що, напевно, вона там не вигадала, може вона там від мами там десь перейняла. Тобто рецепт більш ніж поважний, і, думаю, від віку він стане ще смачніший.
А ти ще спробував готувати? Чи як в тебе з кухнею взагалі справи?
Ну, вершина мого кулінарного досягнення – це мівіна.
Чи дружина більше?
<laughs>
<laughs> Дуже гарно запарює мівіну, так? <laughs> Смачно. Ну що ж, я думаю, що тобі навіть є за що подякувати за ці рецепти, що ти для нас їх знайшов. Думаю, що нашим глядачам буде цікаво. Що, можливо, хтось скористається і приготує. Що ж, дякую тобі, Іване. І, ну, смачних свят тобі, <laughs> щоб на твоєму столі була не тільки мівіна.
Дякую.
<laughs> Ми прощаємося і до наступної зустрічі.